Кілька десятків чехів збираються під Празьким театром, де ось-ось має розпочатися зустріч з українськими військовими з третьої окремої штурмової бригади. В руках протестувальників прапори Чехії, Словаччини та С Р С Р. У декотрих плакати із написами «Ні фашизму» та «Стоп неонацизму».
Jsme tady proto, protože se nám nelíbí, že tady dochází k legitimizaci neonacismu a fašismu.
Ми прийшли сюди, адже нам не подобається, що тут буде легітимізація фашизму та нацизму.
Protože tady má nábor neonacistický pluk Azov.
Тому що тут буде подія неонацистського полку «Азов». Все їхнє європейське турне було скасоване, окрім Чехії та Литви.
A při jejich turné všechny evropské země to zrušily, kromě České republiky a Litvy.
Протестувальники, з якими вдалося поспілкуватися Радіо Свобода, розповідають, що вони не проти українців, вони за мир, але у війні, з їхніх слів, винні західні корпорації. Але, Але Росія напала на Україну, чи не так?
No, Rusko bylo vyprovokováno po osmileté genocidě, která
Росія була спровокована після восьми років геноциду, який там відбувається.
Вимоги про заборону цього заходу лунали й від чеських політиків за кілька днів до його проведення. Одна з депутаток Європарламенту Катержина Конечна звернулася до міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського, аби в Празі цей захід був скасований. Після цього листа організаторам довелося змінити місце проведення заходу. Біля входу до нього зібралися і чехи, які прийшли подякувати українським військовим.
Abych poděkovala,
Я прийшла сюди, аби подякувати хлопцям з третьої штурмової бригади за те, що вони стоять між нами та Росією. І я хочу передати їм, що Чехія буде підтримувати Україну до тих пір, поки це буде потрібно.
že Česko je bude podporovat.
Ті ж, хто купили квитки на зустріч, хотіли наживо поспілкуватися із військовими.
Послухати, що розкажуть наші люди. Також хотілося відчути цю енергетику, як, яку передадуть ці військовослужбовці. Ну і взагалі вболіваємо лише за нас.
Нас Даня запрошує ведучий на сцену, ми виходимо, представляємося.
Один із учасників зустрічі, військовий третьої штурмової на псевдо Леон, розповідає, як відбувається зустріч. двадцятидвохрічний штурмовик доєднався до лав бригади у дві тисячі двадцять третьому. Воював, зокрема, на Бахмутському напрямку, де отримав поранення.
Давай, давай. Давай руку, я ж нащо тут тобі. Я на тебе кричу, але тебе люблю, давай.
В населеному пункті Андріївка, це вже під кінець Бахмутської кампанії. Летів дрон, коротше, скидом мене поранило, поразило, уразило артерію.
Впродовж нашої розмови з Тимуром в залі театру було добре чутно вигуки протестувальників. Зі слів військового, це результат російської пропаганди, який поширюється далеко за межі Росії.
Це йде і вплив на європейське суспільство, бо тому що, на жаль, ми от якраз таки те, що ми чим займаємося, висвітлюємо події.
На жаль, цього мало, і вони просто ведуться на цю пропаганду, яка є.
Підтвердженням цього, каже Тимур, є заклики проти полку «Азов», який офіційно є окремим підрозділом Нацгвардії України. Що ж до нацизму та фашизму в бригаді, до яких також апелюють, зокрема, чеські протестувальники, Тимур каже, що командування третьої штурмової такі прояви засуджує.
Ну, ми засуджуємо нацизм, і командування бригади теж засуджує нацизм. Ті наративи, які Росія, ну, несе, типу, і хто їх просуває, вона є або підсвідомо, або не підсвідомо російським агентом.
Прага стала одним з небагатьох європейських міст, де захід зі спілкуванням українських військових таки відбувся, попри мітинги та погрози його зірвати.
Дзвонили організатори з майданчиків, казали, що дуже багато погроз. Е, причому це погрози не такі, що типу ви там робите якісь там погані заходи. Це типу погрози, пов'язані з загрозою для життя, погрози там з адресами і з усім іншим. Тобто це велике напруження. І оскільки були погрози ще й масового характера від лівих екстремістів стосовно там у вас будуть фейерверки і все інше, то ми так зрозуміли, що, напевно, безпека наших громадян за кордоном і безпека, в принципі, цивільного населення, яке захоче прийти за інформацією, вона важливіша.
Зі слів Данила, у Празі теж були погрози схожого характеру. І просто під час проведення зустрічі з військовими чеська поліція знайшла поблизу театру сумку, всередині якої була коробка від взуття, з якої стирчали дроти. На місце викликали кінолога та піротехніка, а навколишні вулиці перекрили. Останнім містом у європейському турі військових з третьої штурмової стане Вільнюс, де, зі слів організаторів, також надходять погрози та вимоги скасувати захід. Сергій Стеценко, Ярда Птачнік, Радіо Свобода.